Засідання сесії розпочалося традиційними депутатськими запитами. Далі депутати обрали голову і секретаря лічильної комісії. А потім до місцевих обранців звернувся депутат і водночас заступник головного лікаря Центральної районної лікарні Віктор Бойко. Він зазначив, що зростає рівень захворюваності на грип, тому людям слід бути обачними.
Це стосується людського здоров'я і людського життя. Ми знову маємо випадки пізньої госпіталізації, ускладнених перебігів гостро респіраторного захворювання. Маємо випадки госпіталізації людей в реанімаційне відділення Коломийської Ц Р Л. Цього можна не допустити. Слава Богу, це не той, це не той грип, який був півтора року тому на Україні. Але все одно дуже важко боротися з цією недугою і дуже тяжко лікувати пацієнтів, які звертаються в пізній стадії захворювання.
Говорили на сесії про річницю при владі Віктора Януковича та його команди. Депутати звернулися до президента, прем'єра та спікера із проханням реально оцінити антиукраїнські дії міністра Табачника.
Ми, депутати Коломийської міської ради, стурбовані політикою, яку проводить міністр освіти і науки, молоді і спорту України Дмитро Табачник. На даний час всьому світу став очевидний факт порушення прав українців на отримання освіти рідною мовою. За останній місяць місцева влада, всупереч побажанню учителів, учнів та їх батьків, ініціювала закриття шкіл українською мовою навчання. Інакше, як свідомою дискримінацією за національною ознакою, подібні дії назвати важко.
Після обговорення загальноукраїнських питань депутати перейшли до місцевих, зокрема фінансових справ. Депутати далі уточнювали бюджет.
Нам виключили всі питання, які стосуються екології, в тому числі і захисну дамбу. Нам заборонили це фінансувати з бюджету розвитку. Ну, там іде робота по екологічному фонду. Це вилучено. Капітальні вкладення в сумі шістсот тридцять вісім і включені питання. Найбільше питання, яке ми включили, це фасад школи номер один. п'ятдесят тисяч додали до капітальних видатків на житлово-комунальне господарство. Включили проєктування по ратуші, ну, по багатьох об'єктах.
До слова, обласний екологічний фонд цьогоріч має лише десять мільйонів гривень, тому міська влада подала документи до Державного екологічного фонду. Далі депутати оперативно затвердили низку програм, пов'язаних із життєдіяльністю коломийського суспільства. Обговорили також виконання програми соціально-економічного та культурного розвитку. Доповідач Ольга Гранда, начальник управління економіки, зазначила, певні заходи через недостатнє фінансування не виконані. Зокрема, не вдалося ліквідувати заборгованість із виплати заробітної плати.
В галузі промисловості не проводилася на підприємцях, на підприємствах інноваційна діяльність і модернізація виробництва. В довідці там вказано, що не досягнуто запланованих обсягів реалізації. Ми планували сімнадцять і один відсоток, досягнуто дев'ять і п'ять, тобто мінус сім і шість десятих відсотка.
Е, На реконструкцію доріг ми планували провести реконструкцію буль- бульвару Лесі Українки, вулиці Франка Яворницького. На жаль, е, ці роботи не проводили за відсутності коштів, а проводився ямковий ремонт на тридцяти вулицях. Планували зростання обсягів перевезень пасажирів дванадцять і сім відсотків, досягнуто фактично п'ять і чотири десятих відсотка.
Говорили на сесії і про ймовірний майбутній дім мистецтв. У владі переконані, він має бути лише комунальним. Детальніше про це дивіться у наступних випусках подій.